Cześć, cześć, moi drodzy, і сьогодні ми з вами розберемося, коли використовувати lat, а коли використовувати lata. Насправді, дуже просте правило, дуже швидке правило, головне запам'ятати і більше ніколи не робити помилок. Увага! Якщо хтось або щось має лише один рік, наприклад, дитинка, собачка, котик, якась річ, кастрюлька, там, лампа, неважливо, має лише один рік, ми будемо казати rok. Все. Більше ми цей rok ніде не використовуємо, крім новий рок. Далі. Все, що два, три, чотири, завжди буде lata. Jeszcze raz. Два, три, чотири, lata. Все інше lat. От і все правило. Тобто два lata, двадцять два lata, тридцять три lata, сімдесят чотири lata. To będzie lata, tak? A pięć lat, dwadzieścia jeden lat, trzydzieści jeden lat, trzydzieści sześć lat. Отаке просте правило.